Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео ми подивимося, як підключити АВР, автомат вводу резерву, та як він працює. Ми бачимо, що у пристроя є два джерела. Джерело А, міська мережа, фаза та нейтраль. І джерело Б, це генератор або друге альтернативне джерело. Також ми бачимо третє під'єднання, це у нас сторона навантаження. АВР має два режими роботи: автоматичний та ручний. Також у нього є блок контактів, нормально закритий контакт, нормально відкритий контакт та спільний. Отже, щоб не витрачати ваш час, я підключив, і ми бачимо, що до контакту АР підключається з відповідного контакту провід. Джерело А, Р. Ось цей контакт з нейтралі до цього контакту А, Н. З джерела Б так само. Ось у нас джерело Б, Р. Ось він. Б, Н. Ось він. Все. Встановлюємо на стенд. На даному стенді ми бачимо, що в нас є два види джерела. Джерело А – це у нас міська мережа, та джерело Б – це у нас від генератора чи другої альтернативи. Отже, підключаємо спочатку генератор. Джерело Б. Генератор підключений. Тепер підключаємо мережу А. Підключили 0. Та підключили фазний провід. Тепер підключуємо наш щит в найпростішому вигляді. Підключення щита готове. Ось наше навантаження. І ось сторона навантаження. Це найнижчі контакти. Отже, схема зібрана. Давайте перевіримо. У штатному режимі ми заживлені від міської мережі. Про це свідчить індикатор на пристрої червоного кольору з відповідною літерою А, тобто джерело А міської мережі. Але нас цікавить, як він буде працювати при вмиканні альтернативного джерела. Зникає на світло, вмикається генератор чи друга альтернатива.
АВР сам обрав джерело, на якому є напруга, і включився, як бачимо. А що ж буде, якщо напруга з'являється в міській мережі, а генератор чи інвертор працює? АВР сам обирає міську мережу як пріоритет. Ось саме за ці функції цей пристрій є наскільки цікавим, корисним та цінним, який мінімізує наші помилки в переключенні та зберігає наш час та нерви. Кому було відео корисне чи просто сподобалось, пальці догори, кому не сподобалось, пальці донизу. Всім бажаю удачі та відсутності коротких замикань. Пока. Тут явно пішло щось не так.